Вже двадцять четвертий стоїть на порозі, коли двадцять другий ще не відпустив. Але забути, пробачте, не в змозі оті святкування з минулих життів. Ялинка у хаті, гірлянди довкола, святкове меню, мандариновий рай. і внутрішній голос мовить: ніколи себе ту щасливу не забувай. Ті спогади, знаєш, не мають валюти купити не зможеш і не продаси. Я знаю, життя вимагає спокути у тих, хто відняв ті щасливі часи. Вони забирають у мене дитинство, а я під ялинку загадую, щоб з моєї країни пішли ці злочинці і не мав цих страждань мій незламний народ. І я та щаслива, і я ця смілива не мрію плекаю. Будую мету, бо дівчинка ця тепер вірить не в диво, а в Збройних сил перемогу святу.